Так, всім доброго дня. Ми продовжуємо вчити з вами презентації, програмку PowerPoint. Сьогодні ми розглянемо дві теми: ефекти анімації, рух об'єктів в презентаціях та потім ефекти переходів. Добре, значить, сьогодні спочатку ось це. Йдемо далі, на наступний слайд. Значить, у нас є такі запитання щодо нашого уроку. Перш за все, пригадаємо, які об'єкти яких типів можуть міститися на слайді презентації. Пригадуємо, що є текстові об'єкти, типи об'єктів звукові, можна відео, можна зображення. Ось такі типи об'єктів можна вставити на слайди. Я думаю, ви вже вмієте вставляти і відео, і зображення, і звичайний текст, і музику додавати. Далі, як ставити на слайд графічне зображення? Також, надіюсь, знаєте. Ви це робили на попередній презентації, або через, там були два способи, або через макет відповідний, або через вкладку «Вставка» і зображення. І що таке анімація? Нас сьогодні буде цікавити. Тобто це все, що буде у нас рухатися, підстрибувати, там, обертатися, зникати і так далі, появлятися. Добре, далі йдемо. Тепер, знаєш, дуже важлива така річ в презентаціях — це додавання анімаційних ефектів, але до окремих об'єктів на слайді. Не плутайте це з ефектами переходу. Ефекти переходу — це просто перехід між слайдами, як відбувається перехід між першим і другим слайдом. А це, що зараз ми говоримо, це є анімаційні ефекти до конкретного об'єкта на слайді. Конкретний об'єкт, тобто до відео якась анімація, до картинки анімація, до тексту анімація. Оце ми сьогодні будемо додавати. Значить, для чого нам це робити? Це забезпечує велику наочність, динамічність показу. І буде більша ефективність презентації. Буде вам цікавіше. Отак точно. Далі, однак, слід пам'ятати вам, що не можна багато додавати анімації. Якщо дуже багато, то відповідно буде не сприйматися сама презентація, буде лише звертатися увага на ці різні ефекти. Тому все в міру бажано робити. Далі йдемо. Значить, існує у PowerPoint чотири групи ефектів анімації. Чому їх поділено на 4 групи? Бо їх є дуже багато всіх. Відповідно, треба якось їх було посортувати по їхніх анімаціях. Тобто, що саме вони роблять. Наприклад, дивіться, 4 групи. Перша група — вхід. Об'єкт з'являється на слайді. Тобто це буде те, як об'єкт появляється. Думаю, зрозуміло. Далі виділення. Цей об'єкт змінює свій вигляд. Далі вихід, протилежний до входу. Тобто об'єкт зникає зі слайду. І шляхи переміщення. Об'єкт змінює своє положення на слайді. Тобто він переміщається по нашому слайду. Зараз ми ці всі чотири групи розберемо. Добре, дивіться. Значить, до одного об'єкта може бути додано кілька ефектів з однієї чи різних груп. Ось бачимо, у нас є об'єкт сонечко. Ми до нього зараз спробуємо додати 4 різних об'єкти, групи ефектів анімації. Дивіться, перше, от я нажимаю зараз пробіл, щоб в мене з'явився перший ефект анімації для цього сонечка. От бачимо, що сталося. Це ефект анімації вхід. І об'єкт з'явився на слайді. Далі, друге. Бачите, що сталося. Це є шляхи переміщення. Він з лівого краю екрану перемістився направо. Далі, бачите, потемніння. Тобто це є вже з групи вигляд. Об'єкт змінює свій вигляд, група виділення. Або по-інакшому називається виокремлення, як яка версія PowerPoint. І останнє, ефект зникає, об'єкт зникає зі слайду. Тобто ефект групи вихід. Добре. Побачили. Тепер те, що я казав, ось це все вам тут написано, хтось може не почув. Добре, не зрозумів. Ось, бачимо поява зображення, переміщення, потім змінення кольору і зникнення. Ось ці чотири наші ефекти, які ми додали до нашого об'єкта, одного об'єкта. Добре, йдемо далі. Як ці об'єкти додавати, анімаційні ефекти до об'єктів? У нас є вкладка «Анімація». Бачимо, вона виділена зеленим кольором. Ми її вибираємо. І тепер ще такий алгоритм, як додати якусь анімацію до об'єкту. Значить, спочатку нам треба вибрати той об'єкт. Наприклад, нажати лівою кнопкою миші. Це означає, що вибір об'єкта ліва кнопка миші. Ми нажимаємо лівою кнопкою миші на, наприклад, зображення. Потім відкриваємо вкладка «Анімація». Нажимаємо кнопочку додатково, там, бачите, стрілочка вниз.
Щоб у нас було більше цих об'єктів, більше цих не об'єктів, а ефектів. І, відповідно, там якраз буде зараз поділено на групи. Ці, що ми говорили, тільки що 4 групи. Тут також вони так поділені. І після цього вибираємо конкретний ефект, який нам потрібно. Бачите, у нас є група ось так, як було сказано раніше, вхід, виокремлення. Бачите, виокремлення або виділення. Те саме. Далі вихід і шляхи переміщення. Далі можна ще взяти інші ефекти входу, інші ефекти виділення, інші ефекти виходу та інші шляхи переміщення. Тобто їх є ще. Це такі основні. Далі, дивіться, коли ми додали ефекти анімації до нашого об'єкту, то біля нього появляється така циферка. Наприклад, цифра 1 може бути. Якщо у нас є другий об'єкт, наприклад, бачите, у нас картинка, біля нього хмаринка, біля нього стоїть цифра 2. Що це означає ці цифри? Це означає порядок виконання цих анімаційних ефектів на слайді, порядок їхніх. Спочатку буде анімація для сонечка, потім анімація для хмарки. Звісно, можна зробити, щоб вони появлялися одночасно. Тоді на них буде цифра. От собі подумайте 2 секунди. Цифри будуть одинакові. Тобто буде 1, 1, 2, 2. Це означає, що вони появляються одночасно на слайді. От у них може бути різний ефект анімації з різної групи, з групи вхід, шляхи переміщення і так далі. Але вони разом це почнуть робити, цей об'єкт, цей ефект на слайді. Йдемо далі. Далі також можна, як додати до одного об'єкта другий якийсь наш ефект анімації. Тобто у нас вже один є, потім ми нажимаємо вгорі на тій самій вкладці анімація, додати анімацію. Це означає, що ми додаємо ще якусь анімацію до вже існуючої. Тобто вже є один якийсь, один у нас ефект вибраний, але ми хочемо ще, так як ми на попередніх слайдах говорили про сонечко, де у нас були 4 анімації до одного об'єкту. Ось так вони додаються. Тобто додати анімацію нам додасться другий. Потім додати анімацію додасться третій. І так далі. Ось, а тепер дивіться, те саме, що ми говорили для, коли у нас було сонечко і хмарка, у нас були цифри 1 і 2. А якщо у нас до одного об'єкту додано два ефекти анімації, у нас біля одного об'єкту будуть дві цифри. 1, 2.
Ось. І тут же, до речі, не можна зробити, щоб вони йшли одночасно. Тобто він не може бути однакової цифри 1, 1, або 2, 2, або 0, 0 навіть може бути. Ці цифри я ж потім розкажу, на що їх, що вони означають. Тобто, бачите, не може бути ефект анімації з групи вхід і одночасно разом з тим група вихід. Тобто він має бути спочатку одне виконується, потім інше для одного об'єкту. Якщо у нас є різні об'єкти, тоді може бути одночасно. А якщо для одного, це тоді неможливо. Йдемо далі. Далі, ефекти анімації мають свої різні властивості. Зараз ми подивимося деякі приклади цих анімацій. Значить, наприклад, ефект з групи виліт. Це група ефектів вхід. Властивість буде напрямок. І ми можемо міняти цю властивість. Можемо знизу, згори, зліва, знизу, зліва, щоб він вилітав наш об'єкт. Далі, ще які у нас є такі самі ефекти. Ефект називається обертання, він з групи виділення. Він має дві властивості – напрямок і кількість обертів. Значить, напрямок він може обертатися за годинниковою стрілкою і проти годинникової стрілки. Далі, кількість обертів може бути чверть оберту, пів оберту, повний оберт та два оберти. І є такий ефект годинникова стрілка. Це є з групи вихід. В неї є властивість сектори, тобто один сектор, два сектори, 3, 4, 8. Ось такі є у нас. Ще є ефект фігури, наприклад, це з групи шляхи переміщення. Є властивості фігури і початок. Значить, він може, наш об'єкт, рухатися з допомогою фігури у вигляді фігури круг, у вигляді фігури ромб, у вигляді фігури рівносторонній трикутник або шестикутник. Далі, і початок може бути заблокованим, не заблокованим. Ось такі об'єкти наші, ефекти наших об'єктів можуть бути. Далі, де ці параметри ефектів міняти, оце що ми тільки що дивились, за годинниковою стрілкою, проти годинникової стрілки і так далі, сектори, де це є, ось бачимо, стрілки вам показано. Коли ми вибрали наш ефект, наприклад, тут поява, далі справа є стрілка вправо, параметри ефектів. І дивимося, якраз оце, що я тільки що говорив, є от ефект параметри для ефекта обертання за годинниковою стрілкою, проти годинникової стрілки і розмір чверть оберту, пів оберту, повний оберт, два оберти. Побачили, добре.
Далі. Також не до всіх ефектів анімації можна нам додавати різні параметри. Наприклад, для звичайної появи, які там можуть бути параметри ефектів? Він звичайно появляється, тобто нічого там такого не може бути. І таких ще є ще декілька типів, але це вже не будемо розглядати. Далі, шляхи переміщення. Дивіться, дуже цікава такий наш ефект анімації. Що тут, як він працює? Тобто ми вибираємо, змінюємо траєкторію руху нашого об'єкту. Тобто самі вказуємо, з якого кута і куди має рухатися наш об'єкт. Бачимо, у нас є зелена стрілочка, початок руху, кінець шляху руху нашого об'єкта червона стрілочка, умовна стрілочка. Тобто це означає, що він буде рухатися звідси і в правий нижній кут наш об'єкт. Ось це, звичайно, можна змінювати, можна там додавати свої шляхи переміщення. Тобто це все індивідуально. Далі, така важлива річ, як група інструментів хронометраж. Дивіться, ви це будете давати у практичній роботі, яку ви будете робити, я вам в кінці уроку поясню, що ви будете робити вдома. Ось, дивіться, що тут є. Тут у нас є такі три властивості. Дві з них ми будемо використовувати. Перша властивість початок. І друга властивість тривалість. Так, розглянемо детально, для чого нам ці дві властивості, які ми тільки що поговорили. Значить, бачимо, властивість початок — це вибір події, після якої розпочнеться виконання ефекту. Тобто, щоб не зразу виконувався ефект, або навпаки зразу після появи. Тобто є три варіанти. Після клацання мишею, далі одночасно з попереднім ефектом і через певний інтервал часу після попереднього. Ось. Далі, тривалість — це тривалість ефекту, тобто секунди, скільки той ефект буде тривати. Ось таке. І друге, що ми з вами поговоримо, це є ефекти зміни слайдів. Ось така презентація. Тобто це швидше у нас буде йти. Зараз подивимося. Значить, ефекти зміни слайдів. Дивіться, для кожного слайду ми будемо можна додати якийсь візуальний ефект переходу між одним слайдом до іншого. Де це є? Вкладка «Переходи» у нас є. От, раніше ми з вами розглядали вкладку «Анімація», а тепер вкладка «Переходи». Я вам казав не плутати переходи і анімацію. Значить, нажимаємо «Переходи» і вибираємо конкретний наш об'єкт.
Далі, наприклад, в залежності від вибраного доданого нами об'єкту ефекту, поява слайду на екрані може відбуватися по-різному. Наприклад, ми додали до нашого слайду ефект шашки. Такий перехід шашки. І дивіться, що у нас тепер, як у нас тепер виглядає. Тобто реально виглядає як якась шахматна дошка, де різні клітинки і поля закриваються і відкриваються. Тобто, наче якийсь окремий такий пазл. Далі їх є ще декілька типів. В залежності від ще версії PowerPoint, в кожній версії ці типи можуть бути їх більше чи менше. Чим новіша версія, тим їх більше. Значить, як це зробити, якийсь перехід між слайдами? Ми вибираємо, наприклад, хочемо між першим і другим слайдом вибрати перехід якийсь. То ми вибираємо активний перший слайд і на ньому додаємо, переходимо на вкладку «Переходи». І тут вибираємо наш цей ефект. Наприклад, колекція, бачите, або куб, або нажмемо на стрілку вниз, нам появиться ще більше. Також можна застосувати один той самий перехід для всіх слайдів. Це зручно, але у вас буде завдання інакше. Це зручно, коли ви робите велику презентацію і там дуже багато слайдів, і для кожного слайду окремо додавати перехід, ну так, дуже довго це все буде робитися. Зручніше додати один для всіх. Але у нас презентація буде невелика, практичній роботі. Тому у нас будуть всі різні переходи. Далі, також є свої параметри ефектів для цього переходу, для цих переходів. Тобто справа, зліва, зверху, вниз, схоже до анімації, дуже схоже. І так само є, можна додати звук, там стандартний якийсь або свій, вставити свою якесь аудіо, або і ще є тривалість ефекту. Так само, як у нас було тільки що з анімаціями, так само з переходами є тривалість. Скільки часу він буде переходити. Можна швидше, можна довше. І є кнопочка попереднього перегляду, щоб подивитися, як цей ефект буде виглядати. Щоб не запускати F5 начало показу презентації, а попередній перегляд і подивитися, як воно буде виглядати. Це швидше, звичайно ж. Далі, про що ще ми тут поговоримо? Також можна після певного інтервалу часу, щоб появлявся той ефект, Так, далі ми поговоримо про те, яке у вас буде домашнє завдання, якраз стосуватися з цих двох тем: ефекти анімації до об'єктів і ефекти переходів до слайдів. Значить, у вас буде практична робота по якраз анімації та переходу. Дивіться, у вас буде готова презентація. Зараз ми подивимося, як вона буде виглядати. Катерина Білокур вона називається. Зараз вона завантажить. І у вас буде інструкція, як виконувати, що які ефекти додавати. Ось дивіться, у нас є тут 6 слайдів, знову ж таки, небагато. Але на кожному слайді є свої декілька об'єктів. Бачите, здебільшого тут картини і підписи до картин. На першому слайді є ще заголовки і так далі. Дивимося на інструкцію, пояснюю. Значить, файлик практична робота, у вас тут це буде інструкція. Я вам це все скину у Classroom. Значить, дивіться, що у нас тут є. У нас по кожному слайду розбита інструкція для кожного слайду. Що на кожному слайді має бути? Значить, читаємо, читати вміємо всі. Слайд номер 1. Об'єкт заголовок. Тобто в дужках, що саме там заголовок пише. Творчість Катерини Білокур. Це у нас якраз пише. Є заголовок. Має бути ефект виділення, пульсація. Початок після попереднього та тривалість 2 секунди. Значить, давайте зробимо це. Що, вибираємо наш об'єкт. От ми на нього просто нажали і, відповідно, на заголовок. І тепер ми можемо до нього додавати якусь анімацію. Переходимо на вкладку Анімація. Шукаємо з групи виділення пульсація. Так, оскільки в мене українськомовний PowerPoint, то в мене тут пише не пульсація, а імпульс. Тобто, якщо навести на імпульс, тут пише текст або об'єкт пульсує на місці. То саме тут вибираємо пульсація. Є, вибрали. Далі дивимося, що нам треба до пульсації. Початок після попереднього і тривалість 2 секунди. Значить, ось, тут є наш хронометраж. Значить, після попереднього шукаємо. Бачите, де є вгорі справа. Після попереднього і 2 секунди. Ось, є. Далі дивимося, що нам ще з першим слайдом треба зробити. Слайд номер 1, далі. Об'єкт під заголовок. Пишете "виконав хто саме". Пишемо, я пишу своє прізвище, ви пишете своє. Виконав Чуйко Святослав. Тобто я. Ви пишете своє.
Добре, дивимося далі, що ще нам треба. І тепер з цим підзаголовком треба зробити ефект входу обертання. Значить, ось він у нас вже виділений, шукаємо вхід, ефект група вхід і обертання. Ось, бачимо, обертання знайшли. І має бути ще параметри. Значить, початок після попереднього і тривалість 1,5 секунди. Секунда 30. Значить, початок після попереднього. А тривалість 1 секунда 30. Є. Це зробили. І тепер ще нам треба додати таке саме до об'єкта зображення. І ефект виходу має бути панорама. Значить, обираємо наше зображення. Ефект виходу шукаємо. Панорама. Ось. Бачимо, знайшли. Ось так, є. І додаємо початок з попереднім, тривалість 3:30. Значить, з попереднім. Це дуже важливо, це не забувати додавати на групі елементів хронометраж ці параметри початок і тривалість. Ось є у нас 3:30. Все, тепер у нас перший слайд повністю майже готовий, крім тепер ефект переходу. Ми з вами вчили і ефекти переходу, тому що це залишилось. Значить, годинникова стрілка 4 сектори має бути. Значить, шукаємо вкладку переходи. Значить, годинникову стрілку тут шукаємо. Ось, значить, у нас є такий, не годинникова стрілка, пише просто годинник. От і його і вибираємо, цей перехід. Бачите, у нас зразу є 4 сектори, воно у нас так обернулося. Добре, все, тепер перший слайд повністю готовий. Дивимося, що у нас далі пише. Далі невеличкий проміжок, щоб відділення до другого слайду. Тепер читаємо далі. Слайд номер 2. Ще один слайд вам зроблю, потім далі все самі. Просто щоб ви собі не було багато питань. Слайд номер 2. Об'єкт зображення 1. Має бути ефект шляхи переміщення петлі. Шукаємо. Слайд номер 2. Перше зображення. Ефект з групи анімація. З групи шляхи переміщення петлі. Ось є петлі. Ось так має бути. Далі, початок з попереднім. Тобто з попереднім вибрали. І тривалість секунда 50. Ставимо секунду 50.
Поставили, є. Далі дивимося. Слайд номер 2. Об'єкт зображення 2. Має бути ефект з групи вхід, фігура. Значить, вибираємо друге зображення. Ефект з групи вхід. Ось фігура є. Добре, бачите зразу, як воно виглядає. З попереднім має бути і 4 секунди. З попереднім і 4 секунди виставляємо. Є. І останнє, що нам лишається, ефект переходу жалюзі. Тобто з підписами букет квітів і колгоспне поле нічого не робимо. Нам лишається просто додати перехіди жалюзі між слайдами. Значить, переходи. Шукаємо жалюзі. Ось є. Бачимо, зробилося. Далі те саме для третього слайду, четвертого слайду, п'ятого і шостого. Все, на цьому ми завершуємо. Робіть попередні роботи. І зробіть цю роботу. Щось незрозуміло, питайтеся у класрумі або на крайній випадок в Вайбері. І готуємося, що наступний раз у нас буде такий невеличкий тест. То ми завершуємо наступний раз, тобто ще через раз. Наступного тижня ми не зустрічаємося, як я вже вам повідомлю. Робите попередню роботу, яку ви ще не зробили, багато хто не зробив, і цю. Все, всім дякую за урок. До побачення. На цьому завершуємо.